Боже, дівчата, як вам важко живеться. От, пацани, давайте з жіночими очима глянемо, як це виглядає зі сторони. От так як українські дівчата одні з найгарніших в світі, я взагалі вважаю, найгарніші в світі, реально українська зовнішність. І як на вас звертають увагу чоловіки, і скільки бидла оцього ж понаїжджало за кордон, взагалі зараз ж дуже багато українських жінок за кордоном, і оцих емігрантів з різних культур, самі поняли яких, як вони відстаюють, то що чуть ли там не в парандже треба ходити. І в той же момент, як вони діють, роблять і що вони показують. Вони ж розбіжність з тим, що вони кажуть і що хочуть, абсолютно інакше від того, як вони діють. І от з чим приходиться дівчатам жити. От ось дивіться, тобто будь-яке. Ну, пацани, давайте по-чесному, нам вже подобається, як дівчата там гарно виглядаються, десь чуть-чуть щось там сексуальненько, щось. Ну, дівчата на це багато колосальне кількість енергії витрачають, фінансів, сил, ресурсів. Ну, от просто спробуйте колись взяти там сестру свою і походити з нею по магазинам, по різним там, не знаю, макіяжам, так далі. І подивіться вообще, як це виглядає, скільки це все коштує. І дівчата тільки через те, що вони хочуть соответствовать стандартам, які нам подобаються, нав'язані через соціальні мережі, я не спорю, иногда є чересчур, иногда є too much, иногда ти на вулиці чи на OnlyFans, я розумію, є ця грань. Але тут же от видно, що дівчата ну просто одіті як одіті, ну просто комфортно, там, літом там, в шортах і так далі. Що ми, пацани, літом в шортах не ходимо, і так далі. Ну що ми винуваті, що українські дівчата такі гарні? Це ж не європейки. Ти ту європейку як не одінь вообще, хоч вона в купальнику буде ходити. Тобі не обернуться на неї не захочеться, не глянуть, нічого, це єдиничні случаї. І от нашим дівчатам за кордоном просто жесть. Чуваки на них дивляться, сходять з ума. Я не розумію, откуда у них в голові. Ну, я собі не можу в голові уявити, що я типа до когось так подкатую і чуть ли типа, ну, не силой, навязчиво. Ну, я думав, це в анекдотах тільки таке буває. Ну, я вже не раз казав, що оці всі люди з різних країн, з різних культур не особо інтелектом отличаються, не особо там блещуть. І це інколи настільки по-тупому виглядає. І от реально мені, дівчата, вас шкода через цю всю історію. Ну просто це виглядає трешняк повніший. Що ви про це думаєте? Пишіть в коменти, особо там теж. Не роздівайтесь, пожалуйста, бережіть. Нам ще з вами націю треба відроджувати. Не особисто зі мною, я не претендую, <laughs> на одну жінку претендую, але загалом українцям вже ж прийдеться колись об'єднатися, постворювати сім'ї, демографію відновити в Україні чи за кордоном. Будемо надіятися, що в Україні на мир. Все, друзі, на зв'язочку. Поспілкуємось про це в коментарях. Па-па.